Привіт! З вами kriperoid Channel і
І HappySlaym Channel.
це вже друга частина нашого. Ну, Happy.
Що ну? Що ну? Що ти?
<laughs> Це вже друга частина нашої зйомки.
Що, що ти придумав собі? Це друга серія летсплею, який ми ще не придумали назву, але він якось буде називатись.
О!
Буде там, не знаю, якось там <laughs> два дебіла грають в Майнкрафт.
<laughs>
А, вот, значить, попер...
Ми робимо зараз ферму і шахту.
Я роблю зараз ферму.
Е, Трохи набрали дерева і ось, дивіться, скільки у нас дерева зараз. О, скільки у нас дерева, вже вугілля навіть є.
Чекай, дай я покажу.
Ось.
Вугілля, в мене теж вугілля є. Во, я сюди своє скинув. От він тут...
Ну, а в кого його нема.
Та я туди тільки що своє дерево скинув, що ти цей. О, вугілля.
Два ліжка вже поставили нормально, і шахту, шахта нормально, та й скоту немало. Я посадив купу дерев, і от тут в нас вічний іш- істочник води.
Але він ще не в загоні. Безкінечний.
Тут ще, тут ще невідома шахта якась малесенька.
Яку я викопав. Ти мою шахту там показуєш, та?
Ні.
Або моє, це я копав.
А цей він купав. Навіть уран знайшов.
Я її потім...
О!
А наша нам урану? Я не буду то й робити. Я не хочу бабах.
О! Я собі уявляю, що це за бабах, якщо ми тут два бабахнемо його.
Вот, тут, коротше, вода під блоками. Я не буду робити цей ядерний реактор. Ми будемо на сонячних батареях жити. Все буде безпечно для природи.
Ну так. Ну так, то я йду ще по дереву, трошки нарубаю, бо ми будемо його дробити і буде в нас куп, купезне дерево.
І для нас. Дерево хіба дробиться?
Здається, ніби дробиться. Зараз я тут во- нароблю дерево, о, буде.
Дерево не дробай, не дробиться.
Дивіться, дивіться. О, скільки вже з половини дерева висипалось.
Все, я зараз, у нас зараз буде город, і ми будемо мати що їсти. Ой, чпу, що я зробив?
О.
Я зламав блок замість того, щоб його вспахати.
Я зараз собі трошки поможу.
Наш. Я сам зі всім справляюсь.
Молодчинка.
Не тобі мені це говорити. Так от. Все, я вже все зробив, тепер давай саженці.
Ось.
Во, я посажу тут ці. Е, як там його? Гарбуз.
Добре.
Маєш е, цей, як там його? Ну, кістки.
Що? Ні. Ні однієї.
Блін. Погано.
Нас тут повбивали купу раз.
А ми нікого не вбили.
Та де нам тут? Не виживеш. Я зараз зроблю ще один ряд.
Так от. Нашо? Нам поки що цього вистачить.
А щоб було вже.
<laughs> Аби було. Так, все, все, я посадив, все, я йду в шахту.
Я буду трудитися в поті лиця.
Добре, давайте.
Так от, нам треба редстоуну і желізо. Стоять. У мене, в мене шість желіза. Все нормально. Можеш зробити мені послугу?
Яку?
Зробити сходинок. Каміння в сундуку.
Так. Добре, зроблю багато сходинок.
Все, от ти мені навіть яйця приготував. <laughs>
Так. <laughs> Зараз я ще курку зроблю.
Я курку приготую.
У
Я вже... А, ні, там метал жариться, все, ніфіга.
мене ще два яйця. А.
Тако. Ем, так, ти мені...
Зараз зроблю ще одну пічку.
Ні, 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 почекай, дай мені. Дай мені, дай мені, дай мені, дай мені. Три каміння.
Ось. Раз, два, три.
Вони в тебе з рота висипалися.
<laughs>
<laughs> Ти ними... Ладно, я не скажу, що ти ними зробив. Я, я не...
Я теж собі уявляю, як це я так зробив.
Та добре, що хоча б через рот.
Ну.
А не так, як має бути.
<laughs>
Все, все, хорошо, то зараз, зараз будуть писати, що, що ми дуже погані хлопці.
О. Є такі люди.
Я все так пишу. Все, я тут розу посадив. Така.
Молодець.
І ще дві. І ще тут одну.
Так.
Все класно. Е, значить, о, і ще квіточку цю посаджу. О, у мене шість.
М.
Все, в нас буде все в квітках. Будемо класно жити. <laughs> Чого я сюди прийшов? Вугілля. Що ти все?
Я вже поставив. Я вже в пічку поставив.
Де мої сходинки? Що?
Я вже в пічку поставив вугілля, бо стайки робив.
Я забрав звідти вугілля і зроблю собі факелів. Де мої сходинки?
Зараз буду робити тобі сходинки.
Раб. Ой.
<laughs> Ти смішний.
Я страшний.
Та. Я наркоман.
Все, давай, бо я тут не хочу по хардкорних цих блоках підніматися.
Блін, мені не вистачає одного кругляка.
Ну, почекай, я зараз відійду на секунду.
А зараз я роблю сходинки ставлю.
Ага. <laughs> Ну, почекай секунду. Все, я на цей час зупинив був відео. <laughs> Зараз я продовжив, бо в мене сестра ідіот.
<laughs> Ось я тобі зробив трошки сходинки, ти мені дай е, кругляка.
Спускайся до мене, я тобі дам. Кругляка.
Зараз. Йду. Давай кругляка мені.
На тобі сорок два. Дай мені сходинок.
Та во я вже поставив сходинки.
І все?
Та мені не хватило.
Ну ти крутий. Так от, значить, ага, то треба ще тут спускатися.
О.
Во, я вугілля знайшов, до речі, що я не викопую.
Не знаю, я, я його вже побачив.
Так от, все класно.
Напишіть в коментарях, в кого ще сестра ідіот. О.
З- Я знаю, я так думаю, що таких буде багато.
Не знаю. Ну, не всі, в кого сестра ідіот, будуть дивитися це відео.
Ну.
Все, а тут, тут немало вугілля, слухай, таке нормально.
Зараз я тобі ставлю решту сходинок.
Так, а це каменем можна? Ні, не можна. Все, давай, став мені сходинки, щоб голод не протрачався.
Дай мені кірку, я вже заберу той уран та й все.
Яку желізну?
Ну.
Я...
Або забери той уран.
У мене нема желізної.
А. Зараз я создам.
Так, а де все желізо з пічки? Хто вкрав?
<laughs> Я.
Це злодій.
На.
А, стій, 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 стоять. Вугілля не кидай в пічку, поняв? Можеш дерев'яне вугілля кидати в пічку. Просте вугілля не кидай в пічку, добре? Бо просте вугілля ми будемо дробити.
Та добре.
Вот, я тут поставив дерев'яне жаритися. Все. Просте вугілля не використовуємо, ми його будемо дробити, зробимо собі наноброню.
Е, Забери той уран. Уран забери.
У мене нема кірки. Я не скрафтив.
Ну, по що ти йшов?
Що?
А по що ти ще йшов?
Не знаю. Я шниряюся тут туди-сюди. Все, тако. Все, я скрафчу кірку. Ти знаєш, тут можна робити желізні самородки? Як золоті нагетси оці.
А, знаю, знаю таке.
Все, я викопую уран. Що ти тут нахімічив? Я щось наробив тут? Все, я викопав уран.
Молодець.
Все. Так от. Блін, якось нудно в шахті сидіти. Ну ладно, в принципі, перші серії все будуть нудні.
Во-во.
То що, то, що ми сидимо в шахті.
А особливо, коли я перший раз теж знімаю.
А, це, ну, в принципі, він, він знімає взліт третю серію у своєму житті. О, желізо. А я знімаю, може, соту серію у своєму житті. Я вже досвідчений.
Все, я тобі поставив сходинки.
Дякую, ти такий щедрий і добрий.
Е, я знаю.
Ти сама доброта.
І файний.
Поставив сходинки з мого каменю. Якби я... Що? Якби я не додумався, то би ти це не зробив.
Молодець.
Всьо. Я... Блін, на якому... п'ятдесят третій рівень, нам копати і копати. Ти не хочеш мені допомогти?
Ні.
Ну, добре.
На жаль.
Я би поміг, але мені лень. <laughs>
Во-во. Зараз я поможу, у мене просто кірки нема.
То зроби собі її повністю.
Вот, оці фігні такі, ну, такі кольорові, класні, їх не викопуй. Бо вони нам, ми їх викопаємо кіркою на удачу, якщо вона у нас колись буде.
А, якщо дійсно колись буде. Дай мені тут трохи е, кругляка. О.
Е, лови.
Дай трохи кругляка.
На.
О.
Тобі стане?
Стане трохи. От чи надовго, я не знаю.
Так тобі майже стаку не стане, ну ти взагалі такий злий.
Да, я такой.
Так, тільки дивися, <laughs> ну блін, ти мене закрив тут, я тепер вилізти не можу.
<laughs> Зараз зроблю. Відійди. О.
О, так норм.
Я тут вот тобі дещо зроблю. Тут не закривай нічого, добре?
Що не закривати?
Тут во буде ві... прохід один невеличкий такий.
Нащо мені туди йти? Там буде туалет?
Ні, відійди звідси. Відійди.
О!
Та втік.
<laughs> Так, ладно.
Ой, блін. О, ніч, втікаємо спати.
Тікаємо спати, все, тікаємо геть спати. Все, давай, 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 хто швидше. Я перший.
Або я ще верст... верстаку дещо собі роблю.
Ну так каже, тікай, тікай спати.
Все. Спать.
Все, я сплю.
Я теж. Ох, ранок.
М.
Світанок.
Я йду сколупну, <laughs> сколупнуся. Скупнуся.
Зараз я прийду. Ой, мене забили, зараз я прийду.
<coughs> О, fuck. Там же ж цей штрих. Fuck, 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 fuck. Свистун. Там свистун. О, клас, мене вбили. Де я заспавнюся? Де я є? Where am I? Що? Якого хрена? Що, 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 що? Що, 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 де я? Яка фіга я тут? Тихо, зараз. Ну піпець, чо я тут? Чо я не дома? А! Де цей гівнюк пропав? Все, погнали. Може би то зупинити відео, на нього почекати? Та ні, не треба. Де він? Де він? Ладно, все. Все, це тепер е, все, один дебіл грає в Майнкрафт. О, все нормально, все спокійно. Все, я зараз добіжу додому нарешті. Ну, якщо це так можна назвати. І, блін, нам треба якийсь, якийсь, якийсь шмот вдівати, бо... О, все, він вроді прийшов.
Алло? Ні, він ще не прийшов.
Все, я прийшов.
О, нарешті він прийшов.
Я більше не можу знімати відео.
Все, ну тоді ми. Все, я зупиняю. Коротше, все, прощаємося опять.
Та.
Ми майже, е, майже п'ятнадцять хвилин зняли. Значить, з вами був HappySlaym. Е, все.
І kriperoid Channel.
Не було кріпероїда Channel. І там свистун.
Добре.
Все, всім па-па.